Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Пишуть, що Татаров таки написав заяву про відставку, а за ним може піти і Єрмак. Невже президент почув наших союзників і народ? Пише Топор Помсти. Наразі все виглядає так: купи козу. Після невдалого президентського бліцкригу з приборканням НАБУ та САП і квапливого прилюдного відступу час робити перші висновки, пише Геннадій Друзенко. Втім, перш ніж почати його коментар, і ще один коментар одного із експертів.
Бо зараз країна розколота. Ті, хто на фронті, все більше ненавидять ті, хто ховається від мобілізації в тилу. Ті, хто ховається від мобілізації, ненавидять ТЦК, в якому дуже багато ветеранів. Ті, хто не може виїхати за кордон, ненавидять ті, хто туди може виїхати. Тобто, насправді, бо цьому суспільству бракує простої відповіді. А яка наша стратегія? За яку Україну ми воюємо? За що ми хочемо збудувати, платячи таку неймовірну ціну? А у відповідь тиша. Бо просто вижити – це мінімум мініморус. Але для того, щоб після того, як вижити, потрібно розуміти, а для чого вижити? Для чого, якою Україна буде? Чи це буде така моноетнічна, націоналістична, мовно кажучи, Польща, це буде багатоголосна, інклюзивна така Америка. Тобто і немає навіть дискусії, що
20 корупціонерів, які мали сісти, які має бути вручена підозра, були відправлені за кордон послами. І в нас новий посол, знаєте який? Послом України в Омані стала Ольга Селих. Ну, стала, то стала. Ну, посол в Омані нам потрібен, важлива країна, так? З історії ми це знаємо з 2019 року. І дивлюсь, вирішив подивитись, хто така Ольга Селих. А Ольга Селих – це людина, яка не має жодного стосунку до дипломатії, а відома будівельною компанією та перемогою у тендерах в Укрінформі. Сестрою Людмилою Дяковою у дівоцтві Селих вони розпилювали тендери на проведення ремонтних робіт в Укрінформі. Попались на корупцію, призначили послом. Скажіть мені, люди добрі, ну як так можна будувати країну, коли навколо корупція, коли корупціонерів ховають десь в інших країнах? І в підсумку що ми маємо? В підсумку ми маємо абсолютно знищену Україну.
Геннадій Друзенко продовжує. З одного боку, Офіс президента України явно вирішив інсценувати старий анекдот «Купи козу». На виході з халепи формально відновився статус-кво. Зелена юнь та статечні західні партнери надавали президентові по руках, які потягнулись приватизувати священну корову Заходу в Україні. Корову пещену, прожерливу, не надто продуктивну, але священну. Тепер прогресивна громадськість святкує перемогу і навіть намагається перейти в наступ на Акелу, який промахнувся, вимагаючи призначити Цивінського очільником Бюро економічної безпеки України.
Чи добре, що президентові та його офісу надавали по руках? Безумовно, і навіть не тому, що концентрація влади в руках 5-6 ефективних менеджерів та їхнього патрона є поганою ідеєю персе. Єдиноначальність під час війни є радше правилом, аніж девіацією, і антикорупційна вертикаль, яка черпає свою легітимність не в політичних гілок влади, які обрав народ, а в урядах та посольствах наших партнерів, трохи дивна конструкція в країні, яка наче воює за незалежність та боронить свій суверенітет. Засаднича проблема в тому, що концентрація влади в одному офісі в українському випадку не збільшує, а навпаки зменшує ефективність управління державою. Якщо б країна була справді мобілізованою, уряд гарував би на перемогу, армія була б реформована і забезпечена всім необхідним, а фронт впевнено рухався на північ і схід. Зеленському пробачили б все, бо переможців не судять, це розуміє Путін, тому і так вперто продовжує війну. Але Зеленський давно вже не переможець. Він прогавив той час, коли із символа українського опору він перетворився на його головну проблему, бо не спромігся стати мотором достатньо швидких і радикальних змін в державі, які б дозволили нам не програти цю війну, бодай не програти. Замість цих змін він зайнявся захистом своїх друзів-попічників у розкраданні країни. Замість радикального реформування неефективної системи президент сконцентрувався на її збереженні і підтримці, тому терпець суспільства увірвався, бо є відчуття, що Україна програє війну і без швидких системних достатньо радикальних змін ми таки її програємо. Попри героїзм наших захисників на фронті і допомогу західних партнерів в тилу, тепер актуалізувалося питання, що далі, бо відновлення статус-кво – це точно не про радикальні реформи, вкрай потрібні, навіть якщо Кабмін наступного тижня призначить Цивівського очільником БЕП. А НАБУ, САП і ВАКС до кінця року пересажають все оточення Зеленського. Навряд чи українська держава стане набагато ефективнішою, а фронт почне рухатись на північ і схід, бо хвороба неефективності української влади задавнена, хронічна, системна і одними репресивними заходами її не вилікувати. І це ставить питання про трансфер влади не тому, що ця корумпована чи погана, а тому, що вона не спроможна спланувати і провести вкрай потрібні державі радикальні реформи, не витискати з українського запорожця успадковано з радянських часів все можливе, а створити замість нього українську Теслу. Після того, як український Акела так ганебно промахнувся, українське суспільство відчуло, що далі так жити не можна. Саме час запитати, а як нам змінити владу, не втративши державу? Теоретично можна провести вибори президента, які проводити в умовах воєнного стану забороняє закон, що його не важко змінити, а не конституція, що її змінювати в умовах воєнного стану заборонено, але суспільство проти такого варіанту. Я також, бо виборча кампанія з великою часткою вірогідності завершиться руїною, допоможе Путіну виграти війну. Варіант з добровільною відставкою президента за прикладом фінського президента часів Другої світової Рісто Рюті. Малоймовірний і безперспективний, бо, по-перше, Зеленський навряд чи погодиться на такий варіант, по-друге, в парламенті немає особи масштабу Маннергейма, який заступив Рюті на президентській посаді, щоб міг би консолідувати націю на посаді ВО президента. Перенесення центру врядування державою з ОП до уряду, як це і передбачає чинна конституція, формування уряду державних технократів на чолі з Залужним за всіх відвертих ляпів генерала наразі немає іншої фігури з таким потенціалом довіри українського суспільства. Повний мандат від парламенту на будь-які непопулярні реформи.
Цьому скликанню ВР вже нема що втрачати, і саме через це вони можуть прислужитись Україні. Не це не панацея, але шанс залишитись в правовому конституційному полі і таки зважитись на радикальні реформи вкрай потрібні державі, аби не програти війну. Можна лишити все, як є, чекати на катастрофу, а потім сподіватись на українського Гоголя чи Ататюрка, який підхопить державу в стані вільного падіння в безодню або не підхопить. Скоре припинення вогню, про яке все частіше подейкують обізнані люди. Тоді можна запускати вибори. Але бажано після трансферу державного управління з Банкової до Кабміну, аби з Зеленського та його офісу не було спокуси використати адмінресурс. Втім, вибори не гарантують лікування жодних хронічних хвороб української влади, ковток свіже повітря, нові надії та розчарування, так, системні реформи, великий знак питання. Шанс, що народ обере візіонера-державника, а не чергового популіста месію мізерна. Запит на доброго та справедливого царя досі значно переважає в українському суспільстві запит на фахового лікаря, який чесно скаже не народові, що панацеї в природі не існує. Що вилікувати пацієнта, який не хоче лікуватися, неможливо. А отже, єдиний рецепт, який він зможе запропонувати своїм співгромадянам, це кров, сльози, піт і гарування. І от тільки тоді, коли в українців чи бодай українських еліт сформується запит на кров, сльози, піт і гарування радикальних реформ, в Україні почнеться зміна системи, конституційна революція, а не чергове інсценування анекдоту «Купи козу». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.